Всім привіт! Мене звати Ліза і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами покупками на літо, так як в мене назбиралось вже дуже багато нового одягу, речей для дому і просто якихось доглядових засобів, я вирішила поділитись ними з вами. Перед тим, як ми розпочнемо це відео, не забудь підписатись, поставити лайк та підписуйся на мій instagram. Що ж, давайте розпочнемо з аксесуарів. Їх я вам покажу не дуже багато, але якщо ви захочете, я зроблю окреме відео про всі прикраси, аксесуари, які я за останній час замовляла. Майже всі вони з AliExpress, і тому, якщо вам буде цікаво, я вам зроблю такий невеликий відеоогляд з цими аксесуарами. А розпочнемо ми з такого крабика для волосся. Дуже класний крабик, правда, єдине, що можу сказати, спочатку він дуже сильно линяв, чи як це <laughs> назвати, я навіть не знаю. Ці пушинки, вони просто в перший день, напевно, були всюди у мене в квартирі. Але можу сказати, що він досить добре тримає, він такий пластиковий, прозорий. І я, чесно, не очікувала, що він буде добре тримати моє волосся, але мені пощастило. Він коштував десь 40 гривень, я його купила на Аліекспресі і чекала приблизно десь тижні два-два з половиною. А далі моя найулюбленіша прикраса, яку я придбала за останній час, це ось такі буси з ракушок. Воно взагалі коштувало десь 30 гривень максимум, і я чекала їх, напевно, десь півтори-два тижні, вони приїхали досить швидко. І можу сказати, що я обов'язково це буду носити влітку, адже у мене зараз просто неймовірний вайб, якийсь морський, літній, пляжний, який не хочеш. І особливо після перегляду серіалу я просто поринула в цю атмосферу. У мене тепер все тематичне, все пов'язане з цим серіалом. Я вам вже розповідала це у відео про серіали. Це серіал «Зовнішні мілини», і я просто зрозуміла, що це мій улюблений серіал тепер. Наступна прикраса також з Аліекспресу, як і всі сьогодні. Ось таке от колечко. Воно також виглядає дуже достойно, дуже, я би навіть не сказала, що воно виглядає дешево. Можу сказати, що ви сміливо можете це купувати на Аліекспресі, як я купила за 20 гривень, і воно абсолютно офігенне, тобто з ним нічого такого немає поганого, воно регулюється. Наступне це ось такі от заколочки для волосся у формі морської зірки та у формі мушлі. Мені дуже подобається, що вони такі напівпрозорі, наче, і що тут є ось ці такі елементи з перлинками, з камінцями. І взагалі воно дуже класно виглядає на волоссі, я прикріплю вам фотографію також. Вони точно підійдуть для якихось літніх образів, тому беріть собі на замітку. Що ж, а тепер перейдемо до нового одягу. Розпочнемо ми з цієї сукні, яка зараз на мені. Вона ось така, легесенька, тут на таких зав'язочках. Довжина максі. Мені неймовірно подобається ось ця вишивка, і воно дуже таке легке, має в складі льон, і воно ідеально підійде на літо, на якісь прикольні такі заходи, на якісь дні народження, не знаю, поїздки, пікніки. Тобто це абсолютний літній вайб. Коштувало воно приблизно 800-900 гривень. Це бренд Zara, мені здається. І скажу одразу, що я купувала його не на сайті, я його купувала в стоковому магазині у себе в місті. І це дуже було зручно, адже можна було одразу приміряти і не замовляти щось, і чекати це дуже довго, і не знати, чи воно прийде нормальне чи ненормальне. Також у цьому ж магазині я придбала ще ось таку кофтинку-сіточку від Stradivarius з таким tie-dye принтом. Ось так вона виглядає. Дуже мені подобається, по-перше, кольорова гама цього принта. По-друге, мені дуже сильно подобаються ось ці такі краї, які створюють таку рюшечку. Це, мені здається, дуже таким милим, не знаю. Отже, ця кофтинка коштувала десь в районі 300-350 гривень. Наступна покупка з цього ж магазину – це ось такий крутий світшот з таким принтом. Ось такий тут Legendary Racers. Дуже мені подобається. Він на такому легесенькому флісі, це бренд Pacific Republic. І це в мене розмір L, так як він був в одному розмірі, я вирішила, буду носити такий оверсайз. Він коштував також десь в районі 800 гривень, 700-800 гривень, ось так. Ще одна штука, яку я забула вам показати з Аліекспресу, це аксесуар. Ось така кепка сірого такого вивареного кольору з принтом Outer Banks, Зовнішні мілини, мій улюблений серіал. Я вирішила, чому би і ні, чому би її не купити. Я взагалі була здивована, що вона приїхала нормально, ну, тобто вона дуже така тонесенька, мені подобається ця тканина, тут позаду все регулюється. Єдине, що ось цей, як це назвати, козирьок, був трохи зігнутий, і от це вже ніяк не виправити, але вона так приїхала, і нічого з цим зробити я вже не можу, але воно не критично, воно, в принципі, непомітно. Тому можу сказати, що ця кепка коштувала в районі 150 гривень, щось таке. Також уже її носила купу разів і збираюсь проносити її все літо. Як ви вже могли зрозуміти, після перегляду серіалу я вирішила змінити весь свій гардероб, просто змінити всю свою особистість під цей серіал. Тому наступні покупки з Pull&Bear, і це ось такі дві маєчки, такі танк-топи. Вони йдуть в рубчик. Перший ось такий от бежевий, навіть такого молочного кольору, з черепашкою. Це мені дуже сильно подобається, мені дуже подобається цей принт, подобаються ось ці кольори, як вони поєднуються, молочний і цей такий, ніби як чорно-коричневий принт.
Вона, звичайно, дуже зручна. Коштували ці топіки по 400 гривень, десь так приблизно. І ось другий вже блакитного кольору, також з такою мушлею і з невеликим написом. Дуже мені теж вона подобається. Просто нереально круто підходять під будь-який низ. Ну, коротше, це можна носити просто під все, кожен день, ціле літо. Ще одна маєчка також з Pull&Bear. Мені дуже сподобались ось ці елементи в цих от частинах, не знаю, як це назвати, це не рукава, це просто такі от штуки. Також дуже класний цей принт з цим метеликом, ну просто неймовірний. Вона коштувала десь трошки дорожче, ніж попередні топи. Наступна покупочка також з Pull&Bear, це ось такі джинсові шортики з таким класним необробленим краєм внизу. Ось такі вони звичайні шорти, от в мене дуже схожі джинси такі. Вони не є короткі, вони такі нормальної довжини. Дуже мені подобаються, коштували вони десь приблизно 1000 гривень. І в поєднанні з усіма цими топами вони також виглядають просто нереально. Далі для мене стало відкриттям те, що у мене в місті є магазин під назвою LS Waikiki або LC Waikiki, я не знаю, як правильно, але я зайшла туди і я просто там скупилась літніми якимись такими самими прикольними футболками з якимись пляжними морськими принтами. Почнемо ми з такої футболочки укороченої. Також тут, бачите, є така ніби як рюшечка на краях. Дуже класний принт, він мені сподобався. Вона з бавовни така досить легенька, приємна, в дуже-дуже такий мілкий, навіть непомітний рубчик. Я взяла розмір М, так, щоб вона була трошечки довше, я не хотіла брати прям такий короткий топ. Коштувало це, здається, 200 з чимось гривень. Я прикріплю вам скрини з сайту, щоб ви бачили одразу, як виглядає на тілі і яка була ціна. Така сама, такого ж самого фасону, ще одна футболочка, але вже чорна з таким принтом. Дуже мені також сподобався. Ну, просто нереально, просто нереально. За 250 гривень, вибачте, купити такий топ. Наступний танк-топ у нас ось такий сіренький. Такий от він теж в рубчик, дуже гарний сірий колір. Це у нас вишивка попереду. Це дуже така класна базова річ на літо. Останню футболочку я купила вже просто, щоб носити вдома. Я, можливо, її обріжу, бо вона така дуже довга. Вона коштувала, увага, 150 гривень. 150. Тут ось такий пляжний принт, серферський якийсь такий. Ще одна покупка з цього ж магазину – це ось такі легесенькі бавовняні шорти на резинці, такого також вивареного кольору сірого, і такий малесенький принт LA. Вони такі тонесенькі, взагалі дуже легкі, вони такі вільного такого крою, настільки зручно це, мені здається, я просто не буду з них вилазити все літо. І остання покупка з цього магазину – це ось така, як ви вже могли зрозуміти, піжамка з Так, з ракушками знову. Ось так вона виглядає, такого приємного жовтого кольору. Ось така сорочечка з коротеньким рукавчиком, з таким камірцем, на гудзичках. Така вона класна, але я просто не можу. І за цю піжамку я заплатила 850 гривень. Це точно одна з просто найкращих покупок на літо. Час переходити до покупок для дому. По-перше, у мене на балконі є стільці, і я придбала для них ось такі от подушки. На кожній з них є такий квітковий принт, але вони відрізняються. Їх я придбала в Юску, і мені здається, що вони коштували по 100 гривень. Наступна річ також для мого балкону, але це не покупка, це мені віддала <laughs> моя бабуся. Це ось така здоровенна мушля на підставочці. Навіть така от вирізана рибка. Ось так вона виглядає. Дуже мені подобається. Це взагалі з якогось моря привезено, 100 років тому. Але вона дуже класно вписалась мені в мій інтер'єр на балконі. Також, що мені віддала бабуся, це ось такий от корал, який просто так собі ставиш і дивишся на нього, і ти на морі. Що сказати? Корал. Далі на балкон я також придбала в Юску ось таку штучну рослину. Це щось ніби схоже на плющ, але це не плющ, я навіть не знаю, що це. Це просто ось така от такими довгими гілочками рослина. Дуже мені вона подобається. Ось тут навіть такі камінці ніби зроблені. І вже для цієї рослини я окремо придбала ось такий от горщик таким от вінтажним розписом, він навіть такий ніби потрісканий. І він коштував десь 180 гривень. І ще декілька таких літніх оновлень в моєму посуді. По-перше, це ось така от тарілочка з Єрусалиму. Мені також вона дісталась від бабусі. Така вона дуже класна, ніби як глибока, а ніби і не дуже. Для якихось всяких таких снеків, печивка, якихось фруктиків, горішків, дуже класно. Наступна покупка з посуду досить бюджетна, як і всі наступні. Я просто випадково зайшла в Сільпо і побачила там стенд з таким от новим посудом їхнім. І мені дуже сильно сподобалось. Я придбала дві ось таких от чашечки. Вони щось коштували по 60 гривень, мені здається. Досить нормальна ціна за такі кружки, вони виглядають ніби з якогось такого прям магазину з посудом крутого, ну не знаю. Далі, уже в інший раз я прийшла і вирішила придбати дві таких глибоченьких таких тарілочки, піалочки, не знаю. Вони мають такі малесенькі вкраплення і вони мають не такий рівний край, а вона ніби як зліплена була вручну, і от вона має такі нерівні краї, мені дуже це подобається. Також я за них дала щось по 70 гривень за штуку. Купила дві таких тарілочки, вони просто класно підходять для сніданку, для якихось, знову ж таки, фруктиків. І останню тарілочку, яку я придбала в Сільпо, я брала спеціально для якихось салатиків, адже в мене немає особливо великих тарілок. І це ось така рожева тарілочка.
Також має такі різні вкраплення, вона така неоднорідного кольору. І коштувала вона десь приблизно також 70-80 гривень, я вже точно не пам'ятаю. І тепер я хочу з вами поділитись своїми оновленнями в догляді за обличчям і за тілом. По-перше, я змінила догляд для обличчя, я проконсультувалася зі своїм косметологом, і мені вона підібрала новий догляд. І зараз я покажу вам, чим я користуюсь, що мені подобається, що не подобається. Перш за все, це така от вмивачка для обличчя від бренду Transparent Lab з саліциловою кислотою і ще чимось. Я не знаю, що це таке. Вона мені вийшла в 900 гривень, ця умивачка. Її я використовую лише на ніч, а зранку своєю старою умивачкою користуюсь. Поки що вона мені дуже подобається, хоча перші дні в мене такі були легенькі почервоніння після неї, але вже, в принципі, все добре. Наступне це ось такий от тонер для обличчя від бренду Beauty of Joseon. Мені дуже він подобається. Він з ніацинамідом і женьшенем, мені здається, чи чимось таким. Він так добре вирівнює тон шкіри і просто, ну, мені він дуже подобається, реально. Звичайно, мені трошки незручно користуватись ось цією такою штукою, адже він досить рідкий. І я не люблю наносити щось ватними дисками на обличчя, я все наношу руками. І я хочу сказати, що мені <laughs> дуже подобається те, що він дуже швидко розходується, як це сказати? Ну, якось занадто швидко. Ось це я ним користуюсь менше місяця, і вже от стільки немає. Ну, просто я звикла, що у мене попередній тонер більш такий густий, і він використовується якось довше. Наступне — це така сироватка для обличчя, також від цього ж бренду. Це сироватка з прополісом і ніацинамідом. А також мені дуже подобається її консистенція, вона така дуже бархатиста на шкірі. Але єдине, що мені не подобається, це те, що вона, по-перше, баночка лише 30 мл, дуже маленька, коштує вона 800 гривень. Вона також дуже швидко використовується, просто, ну, я нею покористувалась півтори тижня, уже немає майже півбанки, і це, ну, мене це лякає. Але вже як є, вона мені дуже подобається. Я насправді не знаю, чи є більший об'єм, але якщо є більший, я наступного разу куплю просто великий об'єм. Наступна штучка — це ось така Herbal Peel Tox Mask від бренду Medipeel. Я її наношу 2 рази в тиждень ввечері після очищення. Вона мені насправді дуже подобається тим, що після неї шкіра, ну, настільки крута, вона просто така якась гладенька, рівний тон, всі якісь такі подразнення заспокоїлись. Коштувала вона досить нормально, щось там 500 з чимось гривень, і я її вам точно рекомендую. Ще одна покупка – це у нас ось такий спрей.
Зовсім якийсь невідомий мені бренд. Це такий спрей анті-акне. Я його використовую на спину. Так як в мене почалась проблема з висипаннями на спині після тренувань і з початком цього тепла, цей спрей мені дуже сильно допомагає. Я пшикаюсь ним кожного вечора перед сном, після душу уже. Коштував він десь 600 гривень. І дуже зручно, адже ця пшикалка, ви можете пшикати її в будь-якому положенні, воно буде все рівно пшикати добре. І остання покупочка для догляду за обличчям – це кремчик Needly з пантенолом на вечір. Я його використовую перед сном, заспокійливий крем-гель. 50 мл, коштував він 850 гривень. А тепер хочу вам розповісти також про одну дуже класну штуку для волосся. Це зміцнююче масло для волосся від бренду Matrix. Я вам хочу сказати, по-перше, аромат, ну, просто нереальний. Тут написано якась Indian Amla, але на запах це як ніби якась вишня. Ну, щось таке, ну воно таке класне, я просто не можу. І я наношу її от на кінці, на вологе волосся, мені дуже подобається волосся після цієї олійки. А воно досить таке розсипчасте, але при цьому м'яке і таке гладесеньке, і взагалі не обтяжує волосся. І остання покупка, про яку я вам хочу розказати сьогодні, яка особливо потрібна на літо, це скраб для тіла від бренду Holy Skin. Тут йде у нас олія ши та абрикос, ось ці такі частинки, кісточки абрикоса, оці от крупинки. А в мене тут аромат Tropical Vibes, можна було зрозуміти по моєму вайбу, який мені потрібен аромат. Він дуже круто пахне, також такої в'язкої консистенції, дуже мені подобається, коштував він 350 гривень, здається, чи 320. Я віднесла ці всі покупки до літніх покупок, так як догляд за шкірою на літо, звісно, змінюється. Також догляд за волоссям, за тілом, це все йде в комплексі. І ті покупки для дому також принесли мені якийсь такий літній вайб, і мене вже якось налаштували на це все тепло. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитись на ці покупки, і, можливо, ви щось знайшли для себе. Я була рада ними з вами поділитись. Також дайте мені знати, чи цікаво вам було би подивитись відео з покупками з Аліекспресу. У мене їх назбиралось досить багато. А поки дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.